Пробуємо наступні дії. Можна? Можна почути. Да, Так, так не всі. Я стісняємося. Добре. Ми будемо рухатись до перехрестя на перехресті ліворуч, на, на Пражку. Тоді немає сенсу, тут немає сенсу пірнати. Там теж запарковано немає сенсу пірнати. Тобто ми вже по лівії її упашимо. Показчик від перших знаків, там де Гродницька написана, під перших Уже можна буде вмикати. Ми їх проїдемо і він. До зупинки по-любому ще покащим. До зупинки потім буде показчик дивитися. Тобто це буде 100 метрів до мене у рівні. Кому поступаємося? Так, ми з головної, ми зустрічки і всім пішомоди. Перешкодо справа, вона зустрічка, так. тих, хто рухається по головній, І трамває. Ага. Перший трамвай продивитися, на першій колії заїдемо, другий трамвай продивитися, ага. і потім уже на другий колій заїхали і пропускаємо всю зустріч. Тут не практично, якщо трамвай стане, то посадковий майданчик це вся ширина, бо <поставлено> <под, поставлено> ці цієї справа. Отак на рівному кормі, як бачимо, так і їде. Так. <поставлено> лівого трамвая не буде? Ні, <поставлено> немає. Сильно широко ми пішли. <поставлено> так. Правого трамвая не буде? Заїжджаємо, заїжджаємо. І там червоне світло? <поставлено> Значить, вони стоять. Так? Так. <поставлено> глянемо ще. <поставлено> Добре, і заходимо, глянемо ще, заходимо, заходимо. <поставлено> і прямо в повороті, як зависли, правий покажік вже. І поїхали, немає? Їдемо. Зеркало право подивляємося і зміщуємося під бордюрку. Але тут в повороті заходимо широко, ближче до зустрічки, бо наступний маневр – розворот. Чувачка бачимо? Так. Ну ладно, вже проїхали. І відразу лівий клас. І поближче до зустрічки тримаємося. Поближче а до Так, до. Да, тому що у нас а, розворот зустрічі. Він поближче до зустрічки, більш-менш норм. Третю контролюємо і його місце займаємо. Підтягаємо, підтягуємо в упор. І тут перешкода справа і зустрічка. Машинка проїхала. Закручуємо кермо, закручуємо, все, підгазовуємо. І відпускаємо газ. Добре. Треба буде нахилятись в дзеркала і два рази дублювати показчик. Спокійно, тільки, без паніки, тільки не тримати. Він виключиться, потім дублюємо. Подивляємося і в дзеркало і вперед. Дублюємо, він пластко. Дублюємо, він пластко. Добре. Добре. І справа людей. Тобто на машини задню нам вже пофіг, люди зліва справа, справа саме звідти. Так, uh -huh. можна? Ривочок проїхали. І знову поближче до зустрічки. Бо тут може і машина буде припаркована. Тоді ми мимо uh -huh. неї їдемо, ми, як перешкоду, не будемо об'їжджати. Так. В упор під'їжджати. Оцей чувачок наш. Ні. Повезло, просто вгадали. Треба було призупинитися, якщо що. Справа перешкода. Трішки ширше немає. Добре, і заходимо. І рівняємо. Тільки тут, отак, от, як бачимо по діагоналі, так і будемо їхати. Ага. В упор до пішоходки відкрити огляд на пішоходку. Пішоходів немає. Заїхати за пішоходку. І на рівному кормі не треба його нікуди викручувати. Ми ага. по діагоналі повинні морду вставити всередину смуги, потім вирівнятись. Не треба зараз вправо, щоб рівно в неї зайти. Ага. Ми по, по косі йдемо. По зрозуміло? Ага. Поступаємося кому тут? А, тут так, ми всім. Оцим, отим. Що, погнали? Ну так погнали. Рівненько, не викручувати кермо вправо. Йомайо. Справа дивимося і вперед. Справа дивимося і вперед. Дивимося справа і вперед. Дивимося ще справа. І, ну, і ще разок. І отак ми обережно контрольовано з'їхали.